Багато киян звертається з такими питаннями до нас. Як всім нам відомо, по місту Києву за двадцять перший — двадцять другий роки звільнено тільки житлова нерухомість, а не житлова нерухомість по Києву звільнена тільки за десять місяців двадцять другого року. Тобто ми розуміємо, що за січень-лютий двадцять другого потрібно буде, буде сплатити. Але перше питання. Всі питають, і я, до речі, теж хочу почути. Зроблений перерахунок податку на нерухомість за ці періоди? Перше питання. І зразу друге. Для розуміння по-простому, як отримати П П Р-ку, якщо людина не користується, не має електронного кабінету, наразі знаходиться, це не поодинокий випадок, знаходиться в іншій країні з дітьми під тимчасовим захистом в зв'язку з клятою цією війною, за адресою, де вона зареєстрована, ніхто не проживає, але вона має бажання заплатити податки як законослухняний <clears throat> громадян. Я вам наведу приклад, але я вмовила в тому минулому році нашого партнера не піднімати этот. Виїхала жінка з дітьми, в двадцять другому, повторюю, року, року було. Прийшли податківці, консьєржки, проживає така, проживає, розпишіться. Лежить той лист, лежить, підпис отримали, штраф виставили. Приїхала людина з яких там пенсійних, я, якщо я не, не помиляюсь, питань, а їй кажуть, е, так у вас штрафи, ви маєте великий борг. Тому, тому я вас дуже прошу відповіді надати конкретно, конкретно, чи зроблений перерахунок і як отримати П П Р-ки.
Доброго дня, Людмила Михайлівна та учасники нашого вебінару. Дуже цікаве питання, ви говорите, на сьогоднішній день воно актуальне. Тобто все воно касається кожного громадянина, у кого є право власності. Хочу нагадати, що згідно цього закону, який набрав чинності шостого травня двадцять третього року, закон тридцять п'ятдесят, яким дійсно звільнені від сплати податку житлова нерухомість двадцять перший та двадцять другий рік, і нежитлова нерухомість, відповідно, за десять місяців, так як і ви сказали. За двадцять, якщо було здійснено нарахування податку до шостого травня і, відповідно, громадянами була Отримано повідомлення рішення. На сьогоднішній день податкові такі повідомлення рішення скасовані. Вони анульовані. Якщо платник сплатив, то відповідно у платника зараз є переплата, яка врахується в майбутніх платежах.
Я вибачаюсь, я не, до, не зовсім зрозуміла про шосте травня.
Дивіться,
Платежі ж були зроблені в минулому році.
правильно, але в цьому році, шостого травня, набув чинності закон номер тридцять п'ятдесят, який говорить про те, що е, цим законом звільнені е, об'єкти нерухомості, які попали до території переліку.
Так, так, да, так, так.
Так, якщо у разі платнику податку в минулому році формувались повідомлення за двадцять перший рік, формувалися, то на сьогоднішній день такі податкові повідомлення рішення, які попали об'єкти під перелік території, вони скасовані та анульовані.
Да, формувались. <clears throat> Ми про Київ, про Київ кажемо, правильно?
Київ, звичайно, і не тільки Київ, якщо об'єкт, так, Київ, да, звичайно, скасовані, так.
Так я ж кажу, і зокрема Київ.
Якщо,
Тобто перерахунки зроблені.
звичайно, перерахунки зроблені у платника, якщо він не сплачував таке боргове зобов'язання, то в нього, відповідно, відкоригована е, карточка і анульований податковий борг.
Так.
Якщо ж у платника була сплата, то на сьогоднішній день в нього рахується переплата, але цим законом говориться про те, що е, повернення коштів неможливо згідно закону цього тридцять п'ятдесят, е, тільки в рахунок майбутніх платежів або на погашення податкового боргу за попередні періоди.
Отлично. Так. Повернення не е, можливо, але в рахунок майбутніх платежів.
Так, так, але тільки з цього податку.
Як дізнатися, от я, е, пересічний громадянин, я сплатила, як мені дізнатися? Немає у мене електронного кабінета, доступу там, ці, по, е, як мені розказують наші, а де я буду ще формувати той підпис, він мені не потрібен. Як дізнатися?
Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день є е, електронне звернення, яке платник може звернутися на електронне звернення до е, податкового органу.
Зроблений, висить там переплата. Скажіть, будь ласка. Так.
Відповідно, уже свого емейлу направляє до податкової електронне звернення. Відповідно, е, вірно, згідно закону оформляє це звернення, і платнику буде надана відповідь. Відповідно, якщо дуже навіщо?
Питання, питання. А електронне звернення передбачає е, електронний цифровий підпис?
Ні, ні, якщо буде обов'язково згідно закону про звернення громадян.
Ні.
Уважно звернуть увагу, як він його оформити, звертається на Д П С Сайт Д П С і своїм е, підписом е, або скан-копією відправляється листа, ну, вірно оформляється, і платнику буде надана відповідь відповідно на електронне звернення на її емейл.
Да. Тобто на електронну пошту звернення громадян.
Так, так.
Ви вибачте, що я так прискіпливо, бо вони ж мені всі за горло беруть, да?
Так, будь ласка. Да, будь ласка, будь ласка.
Тобто на електронну пошту звернення громадян люба людина може звернутися, дізнатися.
Так.
Так. А тепер як отримати і заплатити? Пе пе ер-ку де взяти?
Е, на сьогодні, значить, на сьогоднішній день е, цим законом визначено, що нарахування податку за ці два місяці, січень та лютий, по жит- нежитловій нерухомості буде здійснено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Так. Так. І що?
Поки е, програмне забезпечення зараз е, Д П С України робить програмне забезпечення, ми так, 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 так.
А, це ж я й мала на увазі, бо мені ж Де Пе Ес сказала на е, попередньому вебінарі, що ми ще тільки їх формуємо.
Так, в процесі, в процесі.
Тобто ніхто нікому ППРки не надсилав.
Ні, ні, в процесі все.
Так, в процесі.
Так, да.
Добре, то будемо з Наталією Григорівною Калініченко потім ви з'ясувати. З'ясуємо. Так, тепер переходимо, Любов Миколаївна. Е, наступило тридцять перше грудня, да?
Так, так.
Сформовані ППРки. Ну, на превеликий, на жаль, на превеликий, великий війна не скінчиться, багато людей не повернеться. Як отримати родичу чи комусь, чи ета, отримати П П Р і заплатити, щоб ми вже інше, другий раз з вами не збиралися.
Ну, от, е, дивіться, якщо питання у нас, е, ну, платник може особисто через електронне звернення отримати, по крайній мірі, хоча б е, копію податкового повідомлення або оригінал, е, ну, ми направимо скан копії самого повідомлення рішення на сплату, якщо платник звернеться в електро, ну, на електронне звернення. Якщо ж, відповідно, у людини буде е, доручення, довірність на ну, або, електро, або електронне звернення, або, відповідно, підключаємося до електронного кабінету платника.
Ні, ну то ж треба ж довіреність мати, ну де його за кордоном?
Дві, дві умови.
Тобто тільки електронне звернення.
Так, так.
Так, питання, а це ваш е, відділ, да, цим займається?
Так, мій відділ, да, да.
Да. Любов Миколаївна, тоді буде прохання. Ми завжди вирішували і в контакті з е, податковою і Києва, і за всіми зараз комунікаційна платформа. Я вже працю-, особисто працювала з дев'яти регіонами. Якщо будуть поодинокі випадки, поодинокі, тобто буде прохання, наприклад, да, надати повідомлення рішення, щоб людина сплатила. Я ж думаю, проблем не буде?
Ні, ні, не буде.
Не буде. Ви нам ви дасте, ну, родичу чи комусь, і людина сплатить, і не буде в її, <clears throat> бо всі ж п- п- розумієте, е, чому? Там же тоді борги, борги.
Так,
Може, на міграційну, е, то людина приїде по якимсь своїм справам в Україну, а назад її д- е, в країну тимчасового захисту не запустять, бо у її борги, а вона готова їх сплатити. Тому я тоді попрошу <clears throat> координатору нашому Лесі Кашпур, да? Е, вона у Алли Кепської или в Юлі, вона з вашого дозволу візьме вашу мобілі, мобілку і свою дасть.
Людмила Івановна, хо- хочу ще звернути для всіх громадян на от хочу звернути увагу.
Добренько. Ні, конечно, конечно, це я.
У нас центри по обслуговування платників податку. А на сьогоднішній день, е, якщо сформоване повідомлення рішення і люди звертаються в центр обслуговування, е, наші ЦОПи роздруковують квитанцію на сплату. Тобто людина, приходячи до податкової в центр обслуговування, якщо сформоване повідомлення, йому друкують квитанцію на сплату, людина зразу ж йде до о, з платіжними документами до оплати у банк, банківські установи.
Ага, так йому ж людина за кордоном, а іншому, е, це зрозуміло в ЦОП.
Це якщо у разі, якщо не за кордоном, це я кажу, що у разі не за кордоном.
А, да, я зрозуміла.
А якщо людина за кордоном, то відповідно електронне звернення може бути.
Я, п- я зрозуміла, да.
Так, тобто,
Так, є ще по цьому питанню у вас щось е, цікавеньке сказати?
єдине, хочу звернути увагу платникам, е, тому що е, велика в нас проблема з тим, що е, по п'ять Д Р люди, які отримують, тобто це податкова адреса. На сьогоднішній день е, ми стикаємося з тим, що е, податкова адреса не співпадає з фактичним місцем реєстрації платника. Тому ведемо велику ми роз'яснювальну роботу, щоб платники податків, які змінили місце реєстрації, обов'язково подавали зміни е, до свого контролюючого п'ять Д Р, да, тобто це в- до податкового номеру вносяться зміни самої податкової адреси.
Ага. п'ять Д Р ви кажете, да? Ага.
Тобто контролюючий орган направляє податкове повідомлення рішення за а, податковою о, останньою відомою адресою. Тому може бути такі е, негаразди у платників, що платник не отримав повідомлення рішення. А він може бути, наприклад, е, десять років проживати в місті Києві, а податкова адреса е, Київської області отримана. І він на сьогоднішній день як фізична особа перебуває на обліку в Київській області. То тому платнику необхідно обов'язково звертати на ці моменти, як тільки е, змінив місце реєстрації, на протязі місяця треба йти до податкової і вносити е, свої зміни по місцю реєстрації. п'ять Д Р подавати.
Так, ось у мені вже на, вай- на WhatsApp пишуть. Запитайте, будь ласка, ми чули, що такі листи звернення треба підписувати через Дію. Дія накладає підпис на цей лист звернення.
Ну, я треба уважно почитати сам закон про звернення громадян. Е, Там е, от я тільки що теж ну, забивала по інтернету, там написано, що повинно бути звернення на сайт, Д- ну, сайт Д П С і обов'язково скан копія листа з підписом платника. Тобто лист пишеться, підписується і відправляється е, на електронну пошту Д П С.
Угу, угу, угу.
Головне, щоб вірно оформлено.
Тобто ви не, е, ви не, не знаєте, да, щоб через Дію?
Ні, через Дію не, не, не знаю. Не знаю, як через Дію проходити.
Не знаєте.
Да.
Ну, ну,
Я думаю, що не, ну, не обов'язково через Дію, можна ж відповідно через свій електронний, електронну адресу, тобто зайти на інтернет-сайт податкової є, відповідно е, свого електронної пошти, там як на, чи на офіційну скриньку, електронне звернення оформляється і відправляється на підприємство. Тобто в наші ж мейли є, еле- електронний, електронна адреса ж є, Київ, офіціал, tax крапка gov крапка ua, тобто є, е, які вони можуть звернутися до податкового органу.
ну да, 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 да.